З 1 червня у вихідні дні в рамках проекту «Рівне літо музика» жителів нашого міста розважатимуть мистецькі колективи та усі бажаючі творчі люди. Відтепер рівнянам буде набагато приємніше проводити час у парку Шевченка, на Рівненському Бродвеї і на так званій Лебединці, адже там з 16 години будуть проходити імпровізовані виступи. Для чого було створено цей проект, розповів міський голова Володимир Хомко.
До мене звернулися мами і люди, які відпочивають на Лебединці. Вони кажуть, все хорошо, хоч би щось було ще на Лебединці, якась музика чи щось таке. Настільки депресивний стан в суспільстві, відчуваєте по всьому. Щоб якусь таку нотку додати в місті, щоб це люди відчували, щось таке, якісь такі центри були, було б дуже добре. Тому ми до вас звернулися з проханням підтримати нас ці ідеї. Все там, так, розробник Галина Григорівна. Як ми будемо, безумовно, вдячні в межах своїх можливостей, в тому числі і фінансових, але хотіли, щоб ця справа пройшла досить щиро. Щоб люди відчули, що це зроблено не формально, не для галочки, що це дійсно зроблено для того, щоб люди відчули задоволення.
Відома рівненська вокалістка Христина Панасюк відразу ж погодилася брати участь у проєкті «Рівне літо музика», не дивлячись на те, що на часі має багато виступів на військових полігонах.
Ну, я виступаю досить часто в Рівненській, ну не лише рівненські полігони, тобто там і Київ, Переяслав, ну, в Переяславі, в Житомирі, в Запоріжжі, ну, в різних містах по Україні. Тобто це не лише полігони, це шпиталі. Ну, я, в принципі, якби виберу час, щоб можна було спокійно виступити і в місті, і думаю, це літо велике, <laughs> думаю, це не буде велика проблема.
Також Христина розповіла, що для неї велика честь виступати у рідному місті, тим більше, що проект є досить цікавим. Отож рівняни зможуть насолодитися виконанням різноманітних композицій, особливо патріотичного характеру.
Хочеться долучити людей до мистецтва, трішки відволікти від війни, але тим самим не давати якби і розслаблятися, так? Тобто ну, людей стимулювати, робити щось корисне, не забувати про те, що вони патріоти.
Вже з першого дня літа рівняни матимуть змогу насолодитися різноманітними виступами та майстер-класами у центрі міста. І найголовніше, як запевняють організатори, такими проектами Рівне наближається до Європи.
Україна, підіймись з колін, збережи своїх синів і свою волю, хай лише до Бога буде твій уклін. Хай панує мир і буде краща доля.
Павло Невесенко, Віктор Терещук у ритмі подій.